Всім доброго вечора. Радий вас вітати в нашій традиційній вже рубриці. Мене звати Олександр, я ведучий і автор, скажімо, ідейний вдохновитель цієї рубрики «Здоровенькі будьмо». Сьогодні чергова середа, 11 грудня 2024 року. Будь ласка, напишіть, як мене видно, чути. Можете вітатися, з якого ви міста, з якої країни. Марія, доброго вечора. Мої вітання з Полтавщини, да? <clears throat> Дякую. І напишіть, як мене видно, чути. Можете плюсиком, можете по п'ятибальній шкалі. Все окей. <clears throat> Добре, дякую. Ну що, ще раз вітаю. Сьогодні ми не так довгенько будемо. Я думаю, що ми сьогодні попрацюємо так швиденько, але зробимо анонс наступної середи. І я думаю, що на наступну середу у нас буде набагато більше, тому що буде доволі цікаво. Сьогодні я роблю більше запис для того, щоб ви подивилися і поділилися, вірніше, цією інформацією зі своїми близькими, знайомими. І, звичайно, ну, максимально також його передивилися. Більше того, я можу порадити, щоб ви, по крайній мірі, усвідомили, прийняли те, що я сьогодні вам скажу, що це реально наше життя, що це не фантазія, це не фантастика, що так чи інакше ми в ньому живемо. І, до речі, хто був зараз на нашій академії, ми там давали дуже гарний алгоритм, як до любої інформації ставитися, ну, не то, що по-філософськи, ну, більш-менш, скажімо, раціонально.
І так, <clears throat> хто в нас не вперше на нашому каналі і дивився попереднє, по-моєму, там 4-5 ефірів, кожна середа у нас було, ну, ми вже давно це ведемо рубрику, але саме останнє, де жовтні місяці, листопад, <clears throat> я взявся за тему знов COVID-19, до речі, буквально ось на днях йому вже 5 років, да, рівно 5 років, як ми вперше про нього почули, грудень 2019 року. І що в нас, пам'ятаєте, є п'ятирічки, колись дуже популярні були п'ятирічки. Чому? До речі, 5 років, за 5 років дуже багато є змін. Дуже багато. І що ж у нас за 5 років в цьому питанню є нового? Ну, по-перше, я думаю, що вже, якщо з самого початку говорити, як ми реагували на першу новину про ковід, грудень, січень, лютий, березень, да, 19 грудня, вірніше, грудень 19 і січень, лютий, березень 20 року, перший квартал. Дуже цікаво, можете подивитися коментарі, там, чи, можливо, ваші записи, як ми себе вели в перший квартал 2020 року, потім як ми себе вели в другий квартал 2020 року, тобто і весь 2020 рік, а 21-й ще був дуже цікавий, сертифікати, там виїзди за кордон, обмеження волі, свободи і так далі. Не можемо навіть зайти не то, що в ресторан, кав'ярню, а по парку погуляти. Даже гумор такий вам нагадаю. Якщо до 19 року ми вигулювали собачок і котиків, то з 20-го року котики і собачки нас вигулювали. Даже анекдот такий був. Здаю собачку в оренду для прогулки дорослих. Там, да? <clears throat> Такий час ми жили. Ну, а далі в нас ковід закінчився дуже швидко, 24 лютого 22 року, в один, навіть не день і не добу, а буквально за пару хвилин. Але світ же ж продовжував жити тому всьому. І ось буквально пару, навіть вже не тижнів, ну, нехай там десь біля 2 тижнів назад з'явилося, навіть менше, десь днів 10 назад, з'явився звіт комісії по вивченню ковіду від Сенату однієї, ну, з найпотужніших країн світу, саме Сполучених Штатів Америки, де вони декілька років розглядали саме дуже багато інформації по цьому захворюванню, да, по цій пандемії. І є офіційний вже відповідь. До речі, вони переробили більше 1 мільйона сторінок, і є висновок на 520 сторінках, це офіційний висновок, Я, звичайно, вам всі сторінки не буду зачитувати, більше того, я навіть вам цілу сторінку не буду записувати, вірніше, зачитувати. Я вам з того всього, я, звичайно, не все читав, але основні висновки я перечитав. Більше того, є статті вже відомих спеціалістів, які це вже прокоментували. І я хочу вам максимально зекономити час і сказати головний висновок цієї комісії. До речі, це вже законний факт, це не їхнє припущення, це не їхня теорія, це висновок, що COVID-19 має штучне походження. Тобто його придумали. Хто, де, що, як, я не про це. Я <clears throat> займаюся своєю справою і хочу далі з вами помислити і поділитися думкою, а як же це на нас впливає. Да? Так, від де я, до речі, це прочитав вперше? Я прочитав від Ольги Голубовської, це моя колега, професор, доктор наук, вона головний інфекціоніст країни, такої як Україна. І, звичайно, що як не до такого спеціаліста, до такого фахового спеціаліста, яка все життя займалася тільки цим питанням інфекції. А нагадаю, що COVID відноситься до гострих респіраторних інфекцій, да, тобто це інфекційна хвороба вірусного походження. Значить, це її професія, її максимально практичний досвід. І, до речі, я від себе чисто прокоментую, мені було дуже незрозуміло, чому всі ці роки цього невігластва її не випускали на засоби масової інформації, на офіційне телебачення України, чого вона не вела щоденні рубрики звернення до нації там, да, і до народу. Чомусь політики це вели, і її не запрошували в Верховну Раду, і в комітеті вона просто висловлювала свою думку, займалася своїми прямими обов'язками як лікар. Так ось, до речі, можете, якщо цікаво, я можу під цим відео написати її телеграм-канал, я там давно доєднаний, хочете, зайдіть. Там, до речі, я зараз при вас дивлюся, там всього 10 тисяч, чуть більше 10 тисяч підписників на всю країну. 10 тисяч. Не мільйон, не два, не 10 мільйонів, а 10 тисяч. Ну так, це так наші люди цікавляться з першого джерела інформації. Так ось, саме вона зробила цей аналіз, і вона там зробила 17 висновків. Можливо, в слідуючий раз я чуть більше вам проговорю. Але саме головне, да, Марія, обов'язково тоді напишу телеграм-канал під цим відео. Але саме головне я вам сказав. Далі. Далі ще така цікава новина, буквально пару днів назад вона розмістила в своєму телеграм-каналі ще одну новину. І от зараз я покажу. Є таке газета «Телеграф», вона робить скрін цієї газети і перекладаю, що президент, ще діючий президент тієї країни, яку я вже озвучив, вирішив допомогти одному, навіть не одному з головних, а головному лікарю, який це все розказував на весь світ. Я не хочу, до речі, зараз прізвище називати ні одного, ні другого, тому що я маю досвід, що коли дуже багато говориш, то блокують телеграм-канали, блокують, да, і ютуб-канали, вибачаюся. Ютуб-канали блокують, і потім вся інформація, яка є, вона десь дівається. До речі, щоб не забути, зразу вам кажу, якщо вам цікавить десь якісь є відео, у нас чи в будь-якому іншому місці, то ви їх скачуйте. Тобто беріть собі на комп'ютер, тому що у нас було дуже багато відео, десь біля 400 відео хороших, і в мене один канал заблокували без права відновлення, там, ну і так далі. Слава Богу, я вже знайшов, звідки я закачував, то що це ж ми особистий контент робили, так що десь буду знов по-новому відновлювати, тому що я собі є в мене папки, куди я перекидав саме такі цікаві відео, я вже його знайшов на носію окремому, так що, да, там треба багато що, ну, часу витратити, щоб знайти по цим папкам, але саме головне, що я вже знайшов деякі джерела інформації, які я там оприлюднював на YouTube каналі. Так ось, якщо вам десь щось цікаве є, робіть так, як я, беріть, скачуйте собі, і у вас буде доступ до цієї інформації. <clears throat> Так ось, інформація буквально свіженька. Того лікаря, Ентоні, <laughs> його ім'я, прізвище тоді здогадуєтесь, воно дуже відоме. Президент тієї країни зробив наказ про помилування його за те, що йому ще не присудили. Тобто, якщо поєднати ці два фактори, да, що це штучне походження, а потім з цим пов'язано епідемія, потім пандемія, потім вакцинація і ці всі питання, які ускладнення, протоколи лікування, потім протоколи неправильні, потім знов міняли, ну і так далі, і так далі. Потім одна, друга, плюс сертифікати, плюс одна буферна, плюс друга, плюс третя, ну всіх цих питань я вам тут понакидав. І виявилося, що згідно оприлюднених даних, що я так розумію, 90-95% всіх цих протоколів мали неправильне трактування, а звичайно неправильне лікування. Значить що, за це, звичайно, хтось буде нести покарання. Звичайно, рупори. Так, значить що? Можна за те, що ще нічого не не інкримінують ніякі ще статей, ніяких судових процесів ще немає нічого, вже видається помилування за те, що людина ще не отримала. Ну я особисто, якщо є тут у нас юристи, то напишіть, чи в коментарях напишіть. Я перше чую, я не юрист за фахом, але я вперше чую, що людину можна помилувати раніше, чим йому щось інкримінують. Ну, знаєте, от, дитина народилася, даються свідоцтво про народження і зразу довідка, що б він не зробив, його вже помилували. Ну так, щоб було зрозуміліше. Тобто до чого це ведеться? Ну, щось коїться точно. Ось щось коїться точно. Тепер давайте поєднаємо, я особисто від себе скажу, і скажу, що нас чекає на наступну середу. Що від себе? Ну, <clears throat> якщо є природнього походження збудників, то, звичайно, організм людини за ці мільйони, чи десятки мільйонів років, він сформований правильно, тобто є природня реакція на це. У нас є імунна система, да, яка повністю відповідає на всі зміни навколо нас і зміни, які входять внутрі нас, коли десь щось з чимось ми зіштовхуємося. Це дуже така відпрацьована система. Так, це один момент. Другий, да, Марія? Да, до речі, давайте я так, хоча б щось покажу. Чат, я бачу, вже активний. Я не буду там вітання. Дякую, бачу, Чернівці, Київ, Боярка, Норвегія, Польща, Словаччина. Так що <clears throat> дякую, що пишете. Марія вон пише: Боже, а скільки людей померло? Марія, хіба тільки від цього? Я просто зачитую, щоб розуміли, що в прямому етері ми, да? Марія, хіба тільки від цього? Багато ще моментів, яких є. Але нам всім жити. Так ось, якщо це не природнім шляхом, значить, що організму важче. Да, з однієї сторони, організму важче з цим справитися, тому що це дуже різкі зміни. Але хороша новина в тому, що якщо наші ресурси доволі на високому рівні, то організм, повірте, справиться. Я буквально вчора, по-моєму, зробив репост Миколи Амосова, який, там багато в нього виразів, одне з яких каже, якщо ви організму, ну, організм настільки розумний, що якщо ви дасте йому все, що йому потрібно і час, то він навіть самих-самих великих негараздів, але він все рівно нас витягне. Так, що тут наша Людмила пише? А хто сказав, що ми живемо в розумному мірі? <laughs> Ну да, згоден. <clears throat> Я не кажу, але знаєте, Людмила, Якби все-таки світ був нерозумний, ви маєте на увазі людство, а я маю на увазі світ в загальному. Якби світ був нерозумний і весь світ не туди йшов би, то нас точно з вами не було. А ми це частинка тут тільки великого світу, тут тільки частинка. Ви знаєте, ми можемо зникнути із цього світу, як не знаю, як якась вимираюча тваринка, як динозаври. Життя ж від цього не закінчиться. Так що, якщо ви це маєте на увазі, то згоден. А якщо ви маєте на увазі, що весь світ нерозумний, то ні, такого, ми б вже не жили, це точно. Так що можете дописати, що ви маєте на увазі. Так ось, дивіться, ще один момент. Якщо він штучний, да, логічно думаю, якщо штучний, значить той, хто його випустив, той має від нього щось. Да? А ось уже, а далі догадуємося, що мали на увазі, коли це випускали. Дали нам те, що в них є, чи дали щось друге. Ну, я думаю, це ми не швидко дізнаємося. Ну, по крайній мірі, не сьогодні, не завтра і не найде. Якщо тільки на це ми чекали 5 років, то я не думаю, що ми найближчі 5 років десь щось потрошки будемо знати, але, по крайній мірі, не те, на що ви надієтесь дізнатись. Більше того, я переконаний на 100%, що при нашому житті, хто це застав, то при нашому житті ми до кінця не, ну, і колись мені казали дуже такі цікаві люди, якщо щось дуже серйозне в світі трапляється, то його розсекречують тільки тоді, коли останній свідок помер. І організатор, і свідок всі. Коли... Тобто, рахуйте, років 50, можливо, пройде, а можливо більше, тоді буде вся, вся, вся правда, яка тут зараз є. Не тільки по цьому, по іншим питанням в тому числі. Так, значить що, а як же нам всім жити? Ну, все просто, максимально допомогти один одному. Собі, в першу чергу, один одному. Значить що, потрібно ділитися досвідом, своїми думками. Саме по цій причині, і не тільки, да, а порадами, діями однозначно. І дивимося, хто як себе веде і що він має зараз в реальному житті, мається на увазі, як він виглядає, яке в нього здоров'я, яка енергія, які в нього думки, чи є в нього свої, яка в нього спільнота, в якій спільноті він проживає, ну і так далі, і так далі. Тобто це багато моментів. І в мене є для вас хороша новина. На слідуючу середу, якщо дасть Бог, все буде добре, і ми живі, здорові будемо, і буде світло, інтернет, тому що от сьогодні я хотів ще одного гостя там запросити, і практично не то, що хотів, я запросив, але нема світла, нема інтернету, тому я сьогодні сам, слава Богу, в мене є світло, інтернет, і можу з вами поговорити якраз про це. Так ось на наступну середу в мене гостею буде фаховий мікробіолог, Бактеріолог. По великому рахунку, це, звичайно, раз мікробіолог і бактеріолог – це якраз людина, яка більше 20 років, до речі, яка займалася саме цими питаннями, про які ми з вами піднімаємо. Більше того, раз цими питаннями, то автоматично це і імунна відповідь. Значить, всі ці питання, вони пов'язані. І <clears throat> я вже домовився, що слідуючу середу ми виходимо з нею в ефір. Я поки ім'я і прізвище її потримую як сюрприз в секреті, але це дуже високоякісний фахівець, дуже розумна, мудра людина. І дякую наперед, що погодилася, сказала, навіть я підготуюся, і деякі свіжі дані обновимо, ну і так далі. І що, то з моєї сторони я максимально зробив, щоб слідуючий ефір був цікавим, а з вашої сторони в мене прохання, напишіть або під цим відео, або там в особисті, або в наших телеграм-каналах є відкриті, закриті, які б ви хотіли питання задати, або будьте в прямому етері, задавайте їх зразу. Тобто будь-який варіант нам підходить. Якраз ми про це поговоримо. І я думаю, що також можемо зразу написати, а що потрібно споживати. Тобто, які поради, я сьогодні вже на цьому буду закінчувати, буквально ще хвилинки-дві. А ви напишіть, які поради ви б хотіли почути, а ще напишіть ті, хто цієї думки притримується і вже може сказати, а що він робить. Так що давайте гуртуватися, не тримати біля себе, не бійтеся, не бійтеся. Раз уже це все пішло, то що ще 3-4 роки назад багато хто боявся. Я багатьом лікарям, до речі, пропонував, давайте ще хвилинку-дві поговоримо. Я в 2020-2021 році багатьом лікарям пропонував вийти в ефір. Багатьом, десяткам. В загальному, не знаю, напевно, 40-50 лікарів десь я телефонував, ну, я нагадаю, лікар-ендокринолог, в мене велика кількість знайомих лікарів, практикуючих лікарів, які працювали, зараз працюють. І можу вам сказати, що багато, абсолютна більшість відмовилась виходити в ефір. Можу сказати, по якій причині? Вони бояться, що їх звільнять. Боялися. Може зараз, може вже не бояться, може зараз все одно бояться. І в особистих розмовах вони казали своє бачення, відношення. Ну, я кажу, давайте вийдемо в ефір, тим більше цей ефір у нас відкритий доступ, тобто люба людина може його подивитися, переслати, поширити, на свої соціальні мережі кинути. І коли я кажу, що це буде відкритий ефір, то вони точно ні. Коли я кажу, що це буде закрите за посиланням, декілька там погоджувалися, але все одно в основному ні. А ті, кого я запрошував, і ті, хто тоді виступали, вони казали, та мені байдуже, відкрити, закрити чи ще щось, потрібно цим ділитися.
Я дуже дякую всім, хто з цієї думки, тому що, ну, є таке, і в Біблії написано, кому багато дано, з того і спрос великий, да? З того відповідальність велика. Тому, якщо хочете, щоб чуть більше мати в цьому житті, чим інше, будьте готові цим потрібно ділитися. Якщо не готові, ну, значить, тоді радуйтесь тим життям, яке у вас є. Тобто воно по-іншому не буває. Так, ну що, дякую за активність, дуже дякую за цей анонс, Марія пише. Так, Людмила також пише, попробуй связаться с Рамином Ивановым, думаю, даже... Ага. А попробуйте мені зв'язатися, я не знаю, хто це такий. Дайте мені його контакт, Людмила. Зараз я його виведу, щоб не забути. Хай запису буде. Дасте мені приватні повідомлення його контакт, я зв'яжуся. Якщо він за, то, будь ласка, я з задоволенням вийду в ефір. З ним завчасно домовимось. Так, ну що, так що, по-перше, ще раз, я вас вітаю з тим, що ви дожили до цього часу. Я вас вітаю з тим, що ви живі, здорові. Я вас вітаю з тим, що ви отримали таку, що дожили ми до цієї інформації. Я вам <laughs> чесно скажу, я думаю, що при моєму житті цієї інформації такої не буде. Ми між собою, ну, розмовляли, здогадувалися, ділилися своїм досвідом саме те, що... Але так треба подякувати, що ми ще в хорошому такому віці, да, що цю інформацію отримали. І я ще дякую лікарям реально, і Ольгі Голубовській окремо, до речі, Анатолій Якименко також дуже хороший канал у його YouTube, де він піднімає це питання. Тобто я дякую всім лікарям, які не мовчать, які або телеграм-канали ведуть, або в YouTube, або YouTube і телеграм-канал, які діляться, тому що, до речі, да, Людмила, на рахунок, то ви ж сказали раніше там, що нечесний світ. Ну, будь ласка, дивіться, у нас же ж є, хай не багато, але є люди, які інші. Так що вже світ <clears throat> не в такому ракурсі, про який ви пишете. Значить, що і за ту людину, яку ви говорите, значить, є люди, які не мовчать. А є таке правило 1%. Якщо 1% думають інакше, світ змінюється саме від 1%. Саме від цього. Тому я вам бажаю, щоб ви були в цьому 1% людей, думаючих людей, і ділилися своїми результатами, своїм досвідом, своїми порадами з іншими людьми. Там, де один, там буде і більшість. Всього вам найкращого, бережіть себе, до наступних зустрічей і обов'язково заходимо до нас в ефір слідуюча середа, це в нас буде сьогодні 11, 18 18 грудня 2024 року о 19:00. Слідкуйте за нашими анонсами, будь ласка, заходьте. І ще сьогодні анонс скажу, у нас в неділю 15 грудня буде дуже цікавий етер з молодим фахівцем, спеціалістом в одній з найкращих, я рахую, да, з моєї сторони, логопедів України. Мається на увазі, це спеціаліст, яка працює з дітками-аутистами, Катериною Самсоновою, яка має вже свій центр, яка дуже цікава особистість. І дякую, Катерина, завчасно також, що ми домовилися вже про дату і що ти виділяєш час. Тому готуйте на неділю також питання. Буквально сьогодні-завтра у нас буде вже анонс. Діліться цим анонсом в своїх також мережах, групах і заходьте до нас, будьте активними. Бережіть себе, всього найкращого і до наступної зустрічі. До побачення.